Друзі, вітаю вас на першому міському телеканалі. Ви дивитеся «Консиліум». І сьогодні, як і зазвичай, піднімаємо найактуальніші теми, що стосуються кожного із нас. І я рада вітати в нашій студії вже першу експертку. Це Анастасія Снігач, сімейна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги №3 Одеської міської ради. Вітаю вас, пані Анастасія.
Доброго дня.
Як і зазвичай, на початку нашої програми декілька новин і перейдемо до нашої теми, яка найактуальніша восени – це гриби, це улюблені смаколики ледь не в усьому світі, де вони зростають, але вони несуть за собою певну небезпеку. Саме про неї говоримо сьогодні. Але на початку новини. Оновлено реєстр лікарських засобів та медичних виробів для програми реімбурсації. До програми включено 589 торгових назв ліків та виробів, серед яких 208 доступні безоплатно. Програма поповнена новими засобами для лікування розладів психіки, а також фентаніловим пластиром для знеболення та паліативної допомоги. Оновлені реєстри вже доступні для вивчення. До речі, за 9 місяців поточного року пільгові ліки отримали понад 7900 одеситів пільгових категорій, і безкоштовними лікарськими засобами було забезпечено як онкохворих пацієнтів, так і пацієнтів із цукровим діабетом, з хворобою Паркінсона, хворих на бронхіальну астму та з іншими захворюваннями. Розуміємо, що програма працює, треба тільки звертатися до своїх сімейних лікарів і отримувати певні рецепти електронні та паперові. Ще одна порада від наших лікарів щодо зору. Якщо у вас погіршився зір і з'явилося відчуття, що ви дивитеся крізь товщу води чи пелену, то це може бути катаракта. На поширені питання пацієнтів відповідає офтальмолог Центру хірургії ока лікарні Святого Луки Роман Ленець.
Ці питання найбільше цікавлять пацієнтів, які стикнулися з таким захворюванням, як катаракта. Якщо коротко, то ні. У всьому світі катаракта лікується виключно оперативним шляхом. Не варто чекати, коли катаракта стане зрілою чи майже зрілою. Як тільки ви відчули погіршення зору, відразу звертайтесь до офтальмолога. Оперативне втручання триває під місцевою анестезією, і тому ніякого болю чи дискомфорту людина не відчуває.
Операція триває недовго. Зазвичай це від 10 до 15 хвилин часу. Як таких серйозних обмежень немає. Єдине, ми рекомендуємо обмежити свою фізичну активність протягом першого місяця після оперативного втручання. І вже на наступний день після операції людина бачить краще.
Отакі поширені питання від пацієнтів. Не зволікайте, звертайтеся за професійною допомогою. Як бачите, це недовго і досить безпечно. І ще одна порада, тут вже про безпеку, а і, певно, вже і про здоров'я також. Все темніше і темніше у нас за вікном, перевели вже ми годинники, і у темний час доби водіям складно помітити людину, якщо вона одягнена в чорне і не носить світловідбивальних елементів. Тому попіклуйтеся про свою безпеку і безпеку ваших дітей на дорозі, розкажіть про флікери і виберіть класні наліпки, що всі ми можемо із задоволенням носити. Також розкажіть дитині, що в темний час доби потрібно переходити дорогу тільки пішохідними переходами і за можливості у групі людей. А для більшої впевненості та безпеки треба завжди носити із собою заряджений телефон та ліхтарик, які допоможуть вам навіть під час відключень світла, певних блекаутів, коли не працюють світлофори та освітлення на вулиці. Отже, перейдемо до основної теми нашої програми. Нагадаю, Анастасія Снігач, сімейна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги №3 в нашій студії. Пані Анастасія, от знаєте, осінь, підвищена вологість, і вже з початку жовтня люди почали осінній сезон збору грибів. Разом із тим зростає кількість і отруєнь. Маю таку інформацію, що з початку поточного 24-го року від отруєння дикорослими грибами постраждали 90 осіб, і ці цифри будуть змінюватися з кожним днем. Із них 19 дітей. От тільки за перші тижні жовтня отруїлися грибами 55 людей, тобто бачимо, що основна частина це були саме зараз, із них 9 дітей. Завдяки оперативній роботі медиків всі постраждалі живі, отримують необхідну допомогу. Але от давайте, перш ніж поговорити про небезпеку, пов'язану з грибами, давайте взагалі про гриби. Чи гриби – це корисні для нас продукти, чи взагалі їх треба вживати, чи несуть вони в собі якісь вітаміни, якісь поживності? Тому що знаю, що багато людей, особливо веганів, дуже полюбляють цей продукт, бо вони такі певним чином заміняють їм навіть м'ясо.
Так, все вірно, що на гриби дуже великий зараз попит, і це дуже універсальний продукт, якщо ми кажемо про їстівні гриби, про правильно вирощені гриби в правильних умовах, то це джерело амінокислот, тобто білків, деяких вітамінів та навіть мікроелементів. І можуть бути корисними ну, в нормальних, адекватних дозах. Тобто, тому що, чому кажу про дозу, тому що в складовій будь-якого гриба все одно є така клітковина, як хітин, яка не перетравлюється нашим організмом, і умовно все одно будь-який гриб, навіть якщо він повністю придатний до вживання і безпечний, все одно вони вважаються тяжкою їжею для нашого шлунково-кишкового тракту. Чому так полюбляють? Тому що, ну, є дуже багато різних варіацій приготування грибів, тобто їх люблять і як в сирому вигляді деякі гриби вживати, так і в запеченому, засмаженому, вареному вигляді їх консервують, тобто дуже багато варіантів застосування. Але все має бути дуже з великою обережністю зроблено, особливо якщо це ви самостійно збираєте гриби і самостійно їх готуєте, то ви маєте бути певні, що для себе та для своєї сім'ї ви візьмете якісні продукти, тобто і це буде безпечно в першу чергу.
Чи правильно я розумію, що також важливо, де цей гриб зростає? Бо, знаєте, я не знаю, міф це чи ні, але от, наприклад, я чула таку думку, що якщо це якась там хімічна чи якась там промислова територія, і там є якісь викиди, чи не дуже чиста там земля, то ці гриби, вони як губки вбирають в себе весь цей непотріб, і потім ми його з'їдаємо. Навіть якщо цей гриб 100% їстівний, 100% ми його знаємо, і навіть, я не знаю, це грибник світу самий найперший нам скаже, що він гарний, що тут є ризик так само отримати якісь погані речовини і отруїтися певними такими сполуками, так?
Це не міф абсолютно, це правда. І повністю будь-який гриб навіть абсолютно безпечний, якщо він зростає десь біля дороги, наприклад, де велика кількість викидів токсичних газів, або біля підприємств промислових, то вони як губки в себе на все на себе натягують. Ну і навіть під час приготування ми можемо помічати, що які ви спеції покладете, гриб так і буде смакувати. Тобто вони все одно в себе все постійно вбирають.
Угу.
Тому навіть їстівні гриби, якщо вони ростуть на територіях, там, де є ризик викидання шкідливих речовин, то не можна, категорично не можна такі гриби вживати.
До речі, багато хто саме із людей, що живуть, знаєте, десь у такому приватному секторі, полюбляють гуляти такими насадженнями біля залізної дороги. От саме, мабуть, про те ми й говоримо, що такі території не дуже підходять, і тим більше, якщо це якесь там промислове підприємство, тим більше ми розуміємо, що гриби ці не для вживання.
Угу.
А взагалом гарні гриби, навіть якщо це не лісові, не дикі гриби, а ті самі печериці, ті самі гливи, які продаються, які зростають на певних фермах. Їх можна їсти усім, чи є категорії людей, яким цей продукт протипоказаний?
Все-таки бажано уникати вживання грибів, навіть ті, які, здається, можна їсти всім, але бажано дітям до 12 років гриби не давати, не давати вагітним жінкам та жінкам, які годують грудьми, а також людям похилого віку, тобто старше там 70-75 років, і людям, які мають хронічні хвороби шлунково-кишкового тракту, тому що такі гриби також можуть визвати або загострення хвороби, або певні ускладнення.
Це саме за того хітину, про який ви говорили, чи оце він може вплинути певним чином?
Так.
До речі, саме про дітей тут окремо хотіла підкреслити і прям перепитати, чи дійсно дітям не можна, тому що, знаєте, як кажуть педіатри, треба дитині з самого початку, з дитинства знайомити дитину з усіма різними продуктами. І, ну, тим більше бачимо, що родини таким хобі роблять собі, таким сімейним дозвіллям поїздку в ліс, по гриби. І, звісно, дитина хоче спробувати, що вона там зібрала. Тобто, ну, спробувати, я так розумію, дозволяється, але не повноцінна, так?
Спробувати дозволяється, так, не ту порцію, тобто якщо це повністю гриб придатний до вживання, він термічно оброблений, все зроблено, тобто в сирому вигляді ні в якому разі, тобто не можна. В термічно оброблені, правильно приготовані, спробувати можна, але повноцінну порцію дітям до 12 років давати не треба.
Просто в якості експеримента показали, як зростає, як готується, спробували там декілька шматочків і досить, так?
Так.
А що стосовно, я так розумію, так само про мариновані, про солоні, про все це приготовані гриби, ця порада діє так само, так?
Ну, бажано так, тому що все одно, якщо ми почнемо робити якісь виключення з цих правил, то ну, в подальшому це може перейти на всі гриби і так, забутися, так.
Забутися, так, можна?
Тому бажано все одно, так, під час варіння там, чи термічної будь-якої обробки, засолювання грибів, дуже навіть ті гриби, які вважаються умовно їстівними, вони стають їстівними повністю, тому що там токсичні речовини з них випаровуються, але все одно краще, ну, не ризикувати, будемо так казати.
Ще хотілося б, мабуть, коли ми будемо зараз з вами обговорювати небезпеку грибів і отруєння, мабуть, їх на декілька груп навіть розділити. Якщо ми говоримо про свіжі дикорослі гриби, це перша група. Потім друга група – це ті гриби, які продають нам милі бабусі у баночках, мариновані, вже закриті.
Угу.
Мені здається, окрім знаєте, там неїстівної частини, вони можуть нести свої певні, так, загрози консервування неправильного. І третій варіант – це також від добрих бабусь, оці сушені гірлянди грибні, які вони нам пропонують купити. От давайте почнемо, мабуть, з того, що ми назбирали і з'їли. І я так розумію, що маємо ризик, якщо ми не грибники, у нас не було експерта з собою в групі, і ми неправильно приготували, маємо ризик отруєння. Розкажіть, будь ласка, які симптоми, від чого це може бути, від неправильного приготування чи взагалом від природи того гриба?
Угу. Ну, в першу чергу від природи гриба, звісно, залежить, тому що є гриби, які, як би ми не оброблювали термічно, вони все одно не втрачають своїх токсичних властивостей. І найпоширенішими симптомами отруєння є в першу чергу це нудота, блювання, головний біль, може бути навіть такі холодні кінцівки, тому що від периферичний кровообіг послаблюється, стають холодними руки, ноги, можуть бути такі блимкання в очах, тобто таке посіпування, можуть бути навіть доходити до такого досудомного стану, може доходити, якщо гриб дуже токсичний. Також можуть бути галюцинації, ну це вже на таких уж для більш важких станів.
В важких стадіях, так?
Так, може бути і втрата свідомості, зниження пульсу, тобто людина може навіть втратити свідомість, і ми можемо не зовсім спочатку розуміти, що це сталося, тому що зазвичай не одразу відбуваються, ми бачимо симптоми після того, ну, не одразу після того, як з'їли. Тобто це може бути від 30 хвилин до декількох годин і навіть до декількох днів. Людина вже могла забути, що вона з'їла той гриб, а він поки дійшов до шлунково-кишкового тракту, всмоктався і попав в кров, тобто і тільки потім починаються симптоми.
Так само я розумію, що може бути і декількома прийомами їжі, так? Якщо він там токсичний, мав один попався там на всю ту кількість, людина трошечки з'їла там на сніданок, трошечки поїла там ввечері, і воно накопичилося і дало свій результат, оцей отруйний вже пізніше, після того, як дійсно ви кажете, що всі ті гриби вже закінчилися, люди про них забули, але отримали такі симптоми.
Угу. Так.
Наскільки це погрозливо для життя?
Ну, в залежності також від виду гриба, який був з'їдений, тому що можна отримати легке отруєння, можна отримати дуже тяжке отруєння. Все одно, в будь-якому випадку, якщо ви підозрюєте, що ви знаєте, що ви вживали гриби і вам стало погано через певний проміжок часу, і це, можливо, пов'язано з вживанням цих продуктів, не потрібно займатися самолікуванням. Тут в будь-якому випадку треба викликати швидку допомогу. Є лише декілька маніпуляцій, які ви можете зробити вдома до приїзду швидкої допомоги.
Які саме?
Ну, можна випити велику кількість теплої кипяченої води і викликати симптом блювання, тобто таким чином буде відбуватися промивання шлунку. Таких процедур треба повторити декілька разів до того періоду, поки вже з блювотними масами не почне виходити просто чиста вода.
Угу.
І також до приїзду швидкої допомоги можна випити сорбенти, тобто це активований вуголь, там або сорбекс, ну, тобто є певні там сорбенти, які ви можете, ентеросгель, можете випити до приїзду швидкої допомоги. Категорично не можна вживати алкоголь, тому що алкоголь сприяє збільшенню всмоктування токсичних речовин в організм. Тобто, якщо десь хтось вважає, що це антидот, то це навпаки буде тільки гірше буде, ну, стан, і це, ну, ніяк не покращить ситуацію.
Скажіть, будь ласка, а що стосовно вугілля активованого, я ж так розумію, що там є певні норми, і навіть колись в цій студії ми говорили про те, що якщо ще стареньке це вугілля, то там чи не півстакана треба цих пігулок, але вже сучасні, здається, головне, чесно, це прорахувати свою вагу з рекомендаціями в інструкції, так, і тоді ми отримаємо вже нормальний, швидкий, такий досить, так, ефект.
Ну, так. Так. Ну, саме головніше, ну, щоб якісно надати собі допомогу до приїзду швидкої допомоги, саме перше, це треба прибрати причину. Тобто промивання шлунку все-таки це перша причина, і лише після промивання шлунку ми вже використовуємо сорбенти.
Угу.
Якщо це звичайні сорбенти, то ми так прораховуємо вагу на кількість таблеток, там 10 кілограм, одна таблетка на 10 кілограм маси тіла. Якщо це сучасні сорбенти, то там зазвичай це йде одна порція, тобто там або вони вже дозовані в саше, які йдуть на один раз, або там є також певні рекомендації, там вони на упаковці вказані, там одна столова ложка, тобто там все зазвичай все розписано.
Угу.
Або ж паралельно ви можете, якщо ви вже викликали швидку допомогу, можна зателефонувати своєму лікарю, там запитати, яка доза сорбенту, що можна швидко зробити. Тобто в будь-якому разі не використовувати, якщо почалась нудота, не використовувати противонудотні засоби, протиблювотні засоби, тому що, ну, це навпаки лише погіршить стан.
Порадитися, так.
Ми, тобто, пригальмовуємо реакцію, захисну реакцію нашого організму.
Були такі, знаєте, сповіщення декілька років я бачила подекуди в різних районах, навіть нашої області, про те, що люди цілими родинами навіть вмирали від того, що вживали чи дуже сильні, серйозні отруєння отримували, тому що, мабуть, вважали, що вони розбираються, що це не такий не страшний загрозливий стан, і що там можна без швидкої допомоги обійтися. І я так з ваших слів розумію, що в будь-якому разі, навіть якщо це не буде марним, в будь-якому разі ці опитування, цей анамнез, який візьме швидка, вона одразу тобі скаже, чи треба госпіталізуватися, чи ні, щоб потім не було такого саме стану загрозливого для життя.
Не буде марним.
Скажіть, пані Анастасія, а що стосовно самих грибів, якщо ж ми все ж таки підозрюємо, що це вони, це якось будуть лікарі вивчати, що ми їли, якусь природу того токсину, чи вони просто мають алгоритм, як себе поводити, і ті гриби вже не мають вже ніякого там сенсу їх з собою. Знаєте, як то кліща везуть, тому що кліщ вкусив, от вам, будь ласочка, я привіз вам на аналіз, то може і гриби треба.
Бажано, звісно, згідно рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, якщо є можливість зберегти ці гриби, які були вжиті до їжі, бажано їх зберегти для того, щоб можна було визначити, що це був за гриб. До певних видів грибів є антидоти, тобто є протидія. Не до всіх, звісно, але до деяких є. І, ну, в першу чергу, я не лікар невідкладної медичної допомоги, але в першу чергу надається симптоматична терапія, тобто так, нейтралізують цей негативний вплив на центральну нервову систему, на печінку, на нирки.
Угу.
Ми в першу чергу захищаємо їх, тобто наші основні органи і системи. А уже потім детальніше антитоксична терапія чи антидотна терапія вже на другому рівні, вже після того, як людина госпіталізована, це все конкретизується і уточнюється, і вже надається специфічне лікування.
Чи правильно я розумію, що оце зволікання звернень за допомогою або нехтування правилами може призвести до якихось дуже серйозних наслідків?
Ну, на жаль, так. Дуже часто люди займаються самолікуванням.
Ну, я не тільки про смерть. Я, наприклад, от ви згадали про нирки, ви згадали про печінку.
Так. Так.
Так?
Чим довше перебувають токсичні речовини в організмі, тим більше негативного впливу вони будуть давати на організм. Тобто, чим раніше ми почнемо антитоксичну терапію, там піде, ну, надано буде пацієнту внутрішньовенний доступ, ми зможемо ввести якісь сорбенти довенно, тобто, щоб уже контактувати безпосередньо з токсинами і виводити їх, тим більш кращий буде в нас вихід з цієї ситуації.
Угу. Так само, я так розумію, що певні залишаються поруч із свіжими грибами такі ж певні ризики і в консервованих грибах. Але так само можуть бути законсервовані в ті гриби і отруйні. І я так розумію, що сам процес консервації, маринування, ферментації, він також несе ризики як для системи травлення людини, так і загалом може там певні токсини з'явитися вже не пов'язані з грибами, так?
Якщо навіть на всю, будемо так казати, в'ємність консервації потрапив навіть один токсичний гриб, він зіпсує всю банку всіх грибів, тому що вони все одно на себе натягнуть всі ці токсичні речовини. Тобто ці гриби, ну, вже не можна вживати. В плані консервації не тільки самі по собі гриби становлять небезпеку, а ще і то, що ми маємо небезпеку, наприклад, такого розвитку таких захворювань, як ботулізму, тобто які часто виникають під час також, якщо неправильно була дотримана температура термічної обробки цієї консервації.
Угу.
Тому, ну, це з дуже великою пересторогою має бути завжди, тому що консервація – це все-таки настільки, ну, чесно, це, напевно, моя особиста така порада. Я не раджу нікому купувати чужу консервацію, якщо це, ну, стосовно грибів.
То ти сам можеш помилитися, так?
Так, ну, тобто ми, так, особливо я розумію, що там бабусі хочуть допомогти, там вони трудилися, вони старалися, вони консервували ці грибочки, вони там впевнені у цьому всьому, але, ну, якщо ви несете це в свою родину, ви підвергаєте не тільки себе цьому ризику, але й своїх близьких, тому я б не радила ні сушені гриби, тому що також не всі гриби втрачають свої токсичні властивості з сушінням, ні консервовані.
А що стосовно чужих людей?
Тобто,
Навіть про сухі гриби колись в нас експерти виступали, казали про те, що дуже часто саме такі не дуже гарні гриби, не дуже такі рекомендовані до вживання навіть в свіжому вигляді, вони їх сушать, люди всьому цьому, там концентрація ще більша залишається, бо випаровується та сама водичка з того гриба, і все це, і потім оці всі гриби, вони йдуть до каструлі, потім вся родина їх їсть і отримає оцей таку дозу токсину чи неякісного якогось такого компоненту, який є в грибах.
так.
І так само, знаєте, це теж міф, що якщо проварити гриби, кинути туди цибулю, і вона потемнішає, то це обов'язково в цій каструлі, обов'язково в тебе отруйний гриб і треба викинути. Вже всі грибники, всі експерти кажуть, що то, не знаю, що то за народний метод варити цибулю, <laughs> чекати її якоїсь зміни кольору, але це не працює. Так, знаєте, пані Анастасія, хочеться ще спитати у вас про мандрівників, може, знаєте, я так само знаю, що є люди, які хочуть скуштувати собі якісь нові гастрономічні, якісь отримати такі враження.
Угу.
Бачу, що люди, ну, хто має таку змогу, хто виїжджає, також є зараз якась така нова мода на тропічні країни з'явилася, люди взимку люблять їхати куди тепліше, щось спробувати там екзотичне. Взагалі, чи може бути така реакція негативна, така схожа на отруєння в організму, навіть якщо ти з'їв той самий, ну, наприклад, ми з вами про гриби сьогодні говоримо, гриби, але іншої країни, іншого клімату, іншого генезу, який там є, просто тому, що ми тут багато десятків там, чи там років жили, їли свою їжу і свої гриби, а приїхали і спробували новий, той, що зростає там.
Ну, у кожного з нас організм індивідуальний. Це, звісно, не гарантія того, що це відбудеться з кожним, але так таке може бути. Це може бути просто розлад функції шлунку або взагалі нашої травної системи. Це може бути не зовсім отруєння, це може бути просто, знаєте, як наш організм не стикався раніше з цією їжею, він не знає.
Здивування таке, так?
Так, він не знає, які ферменти потрібно виділити для того, щоб цю їжу перетравити. І тому може бути і нудота, і блювання, і діарея також може бути, виникнути. Але зазвичай це не супроводжується якимось таким загальним погіршенням стану організму. І, тобто, це також, тобто тяжкість захворювання в таких варіантах, вона не дуже сильна. Ну, тобто не дуже яскраво так.
Не до швидкої, не доведе, так?
Тобто, в принципі, це може бути, як ми кажемо, ми зазвичай часто кажемо харчове отруєння, але не дуже часто люди звертаються з харчовим отруєнням там до швидкої допомоги.
Це такий певний розлад на невеликий час, це не прям не отруєння, а певні проблеми
Так. Зі шлунком, так. Ну, тобто була там нудота, була однократне блювання було, була діарея, але, в принципі, це все протрималося декілька годин і потім стан нормалізувався.
так. Угу.
Тобто для таких ситуацій, якщо ми кажемо, що людина знаходиться десь за кордоном, так, і в неї немає можливості там викликати якусь допомогу, і стан в неї відносно задовільний, тобто я не кажу про те, що якщо стан, тобто, поганий, людина в'яла, в неї починає там падати тиск, запаморочення, тобто головний біль, їй в загальному дуже погано, це не відноситься до цього стану.
Запаморочення, так. Угу.
Тобто якщо загальний стан відносно задовільний, то тоді просто рясне пиття і там, якщо є з собою сорбенти, то приймаються сорбенти і просто спостерігається.
То, мабуть, ми і порадимо в таких ситуаціях завжди мати таку першу допомогу для себе.
Так. Так.
Це сорбент, який ніколи не завадить. І так само, я, знаєте, почала навіть, мабуть, не зовсім правильного прикладу. Одні люди їдуть, а інші навіть купують в якихось таких маркетах собі ті гриби, якісь, які зростають там, чи то в Китаї привезені, чи то сушені, навіть гастрономічні вподобання, не обов'язково їхати за ними кудись, можна навіть піти в наші сучасні магазини і там знайти певні продукти, яких ти ніколи в очі не бачив, але вони там є, як от є люди, що там і отруєну цю рибу фугу куштують, просто для того, щоб зрозуміти, що воно таке, і, як це сказати, урізноманітнити свої вподобання гастрономічні.
Так.
Отже, розуміємо, що гриби – це така, знаєте, не жарт, і довіряти, звісно, місцевим аборигенам, які їх завжди збирають і бачили їх з дитинства, можна, але все ж таки перевіряти і з ними, і самому, і навіть зараз Інформаційні технології такі, що можна і фотографувати той гриб, і тобі всі ці пошукові системи видадуть, що то воно і так, але краще не ризикувати.
Так.
Хай то буде, мабуть, дозвілля більш таке прогулянкове, на свіжому повітрі, пошукове, гра з дітьми, ніж гра з своїм здоров'ям, так?
Так, це вірно. Мені ще дуже сподобалося, я знайшла, коли переглядала інформацію з приводу небезпечних грибів, є така чудова організація, називається Центр громадського здоров'я нашої ну, в Україні.
Так.
І от на сайті Центру громадського здоров'я є окрема стаття, присвячена отруєнню грибами, що потрібно робити, і плюс там є прикріплений довідник спеціальний з найрозповсюдженішими варіантами, тобто небезпечних грибів, як вони виглядають з кольоровими картинками, як відрізнити, які симптоми отруєння. Тобто я вважаю, що якщо людина має доступ до інтернету і більш-менш володіє цією системою, тобто краще зайти на сайт Центру громадського здоров'я, скачати собі цей посібник і бачити, як виглядає бліда поганка, біла поганка і всі інші отруєні гриби, тому що насправді я була здивована, дуже багато грибів, я про них не знала, наприклад, про те, що вони входять до класу, наприклад, таких небезпечних грибів.
Угу.
Тому я думаю, це кожному буде корисно подивитися і для себе оновити цю інформацію і просто знати.
Так, звісно, взагалі в сучасному світі ми живемо не дуже такі обізнані. Це люди раніше в гармонії з природою жили, знали, які ягоди збирати, які гриби.
Ну так.
Ми певним чином знаємо, як це купувати в магазині і довіряємо в тому плані сертифікації продуктів, які там. І якщо вже таке дозвілля собі восени придумали, то краще, звісно, з тисячу разів пересторожитися. Дякую вам за таку змістовну консультацію і думаю, що почули наші глядачі вас. Нагадаю, Анастасія Снігач, сімейна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги №3 Одеської міської ради, була із нами у студії. Вам бажаю гарної осені, як і нашим глядачам.
Дякую.
Перервемося на декілька хвилин і повернемося вже з новою темою.